Так, народ, дивіться, дивіться, який апаратик зайшов до нас в продажу. А, дуже вже багато хто мені почав за нього писати: виставляй, виставляй. Так що знімаємо відосик для вас. Nissan Juke. В такому шикарному кольорі, тому що колір реально дуже-дуже шикарний. А, просто камера цього не передає, реально не передає цього вигляду. Автомобіль на минуточку, весь в кераміці, весь покритий керамікою. Кузов гарненький, все ухожено. Ну, дійсно такий хороший, живий апаратик. Дивіться. Отак, це у нас чотирнадцятий рік. Отак він виглядає. О, дивіться. О. Я думаю, що така тачка комусь сто відсотків зайде, тому що видончик має. Технічно суперова. Дивіться. У нас мультикермо. Коробочка переключає ідеальненько. Ну, технічно тачка взагалі шикардос. Два ключика у нас. Зараз заведу. Двигун працює як годинничок. Так що, народ, кого цікавить такий апаратик, мій номер знизу. Телефонуйте, пишіть. Будемо домовлятися.